Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про чарівність місцевих рослин. Вони відіграють важливу роль у локальній екосистемі, приваблюючи метеликів та колібрі до вашого саду. До того ж, смороду дуже прості у догляді, адже природно пристосовані до нашого клімату. Але деякі місцеві рослини ростуть завадто швидко, розповзаючись кореневищами або насінням. Якщо ви віддаєте перевагу більш спокійному садівництву, такий агресивний ріст може вас відлякувати. На щастя, існує багато місцевих видів, які ростуть повільно та акуратно. Зазвичай це кущисті рослини смороду виглядають охайно та не вимагають багато уваги. Максимум, що вам знадобиться, зріз насіннєві головки раз на рік або поділити кущі шкірні кілька років. Важливо також правильно їх розмістити. Високі рослини краще саджати на задньому плані, а біля доріжок – невисокі кущисті види, які не перевищують півметра-метр у висоту. Ось кілька ідей для вашого саду. Червона аквілегія. Ботанічна назва – Aquilegia canadensis. Сонячні умови – повне сонце до напівтіні. Висота – 30-90 см. Зони морозостійкості – 3-8. Червона аквілегія, також відома як східна аквілегія, зростання у східній частині Північної Америки. Ця багаторічна рослина має компактну форму та помірний темп росту. У напівтіні вона залишається меншою. Хоча вона може розмножуватися насінням, це легко контролювати. Її трубчасті квіти приваблюють колібрі, а насіннєві коробочки легко зріз, якщо не хочете самосіву. Молочний корінь. Ботанічна назва – Asclepias tuberosa. Сонячні умови – повне сонце до напівтіні. Висота – 30-60 см. Зони морозостійкості – 3-9. Молочний корінь – важлива рослина для гусениць монархів. Він зростання повільно, досягаючи лише близько метра у висоту. Восени на ньому з'являються насіннєві коробочки, але він не зважається агресивним. Його яскраві помаранчеві квіти приваблюють метеликів. Пенстемон. Ботанічна назва – Penstemon digitalis. Сонячні умови – повне сонце до напівтіні. Висота – 60-120 см. Зони морозостійкості – 3-8. Пенстемон має кущисту форму та красиві білі або світлофіолетові квіти. Він швидко росте, але не розповзається. Його можна поділити шкірні 2-3 роки, якщо кущ стане завеликим.
До того ж, він стійкий до хвороб і шкідників. Ліатріс. Ботанічна назва Лаетрес спікейта. Сонячні умови – повне сонце. Висота 90-180 см. Зони морозостійкості 3-8. Ліатріс – чудовий вибір для заднього плану. Його пурпурні суцвіття нагадують щитки і досягають 180 см у висоту. Він має середній темп росту, а насіння часто заїдають птахи. До того ж, він може рости на бідних ґрунтах. Амсонія. Ботанічна назва Амсонія силеате. Сонячні умови – повне сонце до напівтіні. Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 5-9. Амсонія створює кущі до 40 см завширшки. Її блакитні квіти розквітають навісні, а восени листя стає золотистим. Вона стійка до посухи та оленів. Ехінацея. Ботанічна назва Екінеша перперея. Сонячні умови – повне сонце до напівтіні. Висота 90-120 см. Зони морозостійкості 3-8. Класична ехінацея має рожево-пурпурні квіти, які цвітуть все літо. Вона зростає кущиком і не розповзається. Якщо бачити відцвілі квіти, вона буде цвісти ще довше. Баптизія. Ботанічна назва Бептизія острелис. Сонячні умови – повне сонце до напівтіні. Висота 90-120 см. Зони морозостійкості 3-9. Баптизія – бобова рослина, яка фіксує азот у ґрунті. Її індигові квіти приваблюють метеликів. Для компактного варіанту оберіть карликовий сорт. Шавлія. Ботанічна назва Селвея кокини. Сонячні умови – повне сонце до напівтіні. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 8-10. Червоний шавлія – відмінний вибір для спекотного клімату. Він не розповзається, як інші м'яти, і має яскраві червоні квіти. Його обожнюють колібрі. Агава. Ботанічна назва Егейви американе. Сонячні умови – повне сонце. Висота 180-300 см.
Зони морозостійкості 8-10. Агава зростання дуже повільно, іноді випускаючи бічні відростки. Вона може досягти 3 метрів, але на це знадобиться багато років. Її цвітіння – рідкісне видовище, яке трапляється раз у 8-30 років. Айстра. Ботанічна назва Симфйотричам новоєнляї. Сонячні умови: повне сонце до напівтіні. Висота 90-210 см. Зони морозостійкості 4-8. Астра має великі пурпурні квіти, які приваблюють бджіл та метеликів. Вона добре росте на глинистих ґрунтах і не швидко розповзається. Блакитні дзвінки. Ботанічна назва Метенже вординайка. Сонячні умови: тінь до повної тіні. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 3-9. Блакитні дзвінки мають ніжні квіти, які з'являються навісні. Вони ідеальні для тіньових місць та не вимагають багато місць. Папороті. Ботанічна назва Палистичам акростикоїдис. Сонячні умови: повне сонце до повної тіні. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 3-9. Папороть додає текстуру саду. Вона зростання кущиком і не розповзається, ідеально підходить для схилів. Серцецвіт. Ботанічна назва Дайсентре ексамея. Сонячні умови: тінь до повної тіні. Висота 15-45 см. Зони морозостійкості 3-9. Серцецвіт має незвичні квіти у формі серця. Він ідеально підходить для тіньових місць і не приваблює оленів. Шавлія. Ботанічна назва Селвея фейриниси. Сонячні умови: повне сонце. Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 8-10. Шавлія має темно-сині квіти, які добре перено.